Продам на Т5 рестайлінг з 10 по 15 рік. Динамік на передні двері підходить, на ліві, також на праві двері. Даний динамік. Тут є пошкодження по даному динаміку. Ось вон є трошки надорвано і тут надорвано. Ну і якби тут трошки було якби прижате. З обратної сторони якби все добре. Підходить на Т5 GP-шний. На корпусі є якби тріщинка така. Вон на пластмасовому корпусі. Воно якби ролі особо не грає. Ось такий динамік пропоную. Кого цікавить, дзвоніть.